Доброго дня, шановні! Не знаю, чи то руки такі добрі дали отакий кущик монарди торік, чи то така рослина, монарда рожева. Подивіться, що сталося з кущиком. Ну, це кущик. Оце вона тут росла, трошечки мучниста роса її побила, але ж я вам кажу, ну ось отак скільки зачепило, скільки, ну так відкопала жіночка. І каже, ой, у мене є вона, візьмі, тільки це розова, ще є червона, рожева. От, ще є червона. Ну, кажу, то вже на другий рік. Подивіться. А це краса. Буду розсаджувати. Буде в мене багато монарди, але треба її на простогоні садити, аби мучниста роса не била її. Бувайте здорові!